І так, по темі можна зрозуміти і побачити, що сьогодні будемо застосовувати різні способи розкладання многочлена на множники. Ну, тобто будемо використовувати спосіб групування, винесення спільного множника за дужки, формули скороченого множення і тому подібне. Ну, коротше кажучи, все те, що ми до сьогоднішнього заняття з тобою вже і так розбирали.
Мгм.
І розглянемо можливість застосування комбінації при цьому. Тобто не лише різних способів, а вони будуть у нас в комбінації. Ну, наприклад, розглянемо ось ці чотири варіанти. Що з ними, подивимося на те, що з ними можна робити. Отже, перше. Дивимося, у нас є вираз три а в квадраті b мінус дванадцять б. Ну, його треба якось на множники розкласти, тобто треба зробити так, щоб він був представлений у вигляді множення множника якогось на якийсь множник. <clears throat> Ну і множники, звісно, можуть же ж представлені бути у вигляді дужок, можуть бути обидва представлені у вигляді дужок, може не обидва. Ну, давай дивитися тут. Які є варіанти, як ти думаєш, що тут можна зробити?
Я думаю, що можна зробити, о, тоді перевести у квадрат.
Ще тут поки нічого немає. Тут єдине, що є, а в квадраті, а інші частини не в квадраті.
Ну, можна ж дванадцять б до квадрату.
Ну, якщо дванадцять б до квадрату, у тебе, по...
А, ну хоча б не підходить, так.
у тебе ж b повинно бути в квадраті, а дванадцять, ну, якесь число до квадрату, щоб стало дванадцять, теж не дуже зручно.
Так, то я поняла.
Дивися, як ти дивишся на те, щоб взяти з е, зменшуваного та з...
А, можна методом групування?
Е, ну, тут групувати насправді навіть і немає що, того що у нас всього зменшуваний від'ємник.
Ну так.
Я пропоную винести спільний множник за дужки, якщо такий є в принципі у них. Давай подивимося, три а в квадраті b, є, значить, тут множник трійка і тут множник b в першому учаснику даного виразу. А тут у нас є дванадцять б. Значить, тут трійку і з дванадцяти трійку, я думаю, що можна спробувати винести за дужки. Тобто це у нас метод винесення спільного множника за дужки.
А, так, за дужки, оце я хотів сказати, на групу перепрошую.
Значить, трійку виносимо і дивимося зразу, давай іще й b винесемо, бо тут і тут воно також однаковий множник. Тобто однакові множники звідси і звідси ми виносимо. Виносимо за дужки, дивимося, що в дужках залишиться. три а в квадраті b у нас було, три б винесли, залишилося а в квадраті. А тут мінус, що залишиться від дванадцять б, якщо три б в нього забрати?
Від дванадцять б, якщо три б, то чотири.
Виходить просто чотири, бо три б помножити на чотири дасть якраз дванадцять.
А тепер ось тут всередині можна побачити формулу скороченого множення. А в квадраті мінус чотири можна четвірку представити у вигляді два в квадраті.
А куди Б дінемо?
А три б так поза дужками і залишиться. Ну, ми насправді вже з тобою розклали на множники, але не повністю. Тобто ось тобі один множник, ось тобі інший множник представлений у вигляді дужок. Тобто три б поза дужками так і залишається. А ось ці дужки а в квадраті мінус два в квадраті розкладемо за формулою скороченого множення різниця квадратів. Це буде а мінус два помножити на а плюс два.
Мгм.
От і все. Тобто давай тут е, якби підсумуємо, да? Що за способи ми тут використовували? Отже, схема. Тут ми використали перше винесення
А тільки можна запитання, а от для чого цей спосіб спрощення та розкладання на множники?
спільного множника за дужки.
От де він в житті пригодиться? От так, так.
Винесення спільного множника за дужки. Зараз.
Так.
Так, а друге це формула різниця квадратів.
Угу.
І так, відповідь на твоє питання. Якщо в математиці, то такі розкладання на множники допомагають тобі робити, наприклад, скорочення виразу. Якщо вираз у тебе представлений у вигляді чисельника і знаменника, тобто раціональний вираз, і при цьому в чисельнику щось отаке, ну а в знаменнику, наприклад, один із цих множників. Ну, наприклад, якщо у тебе буде вираз три а в квадраті b мінус дванадцять б, а в знаменнику у тебе буде а плюс два, наприклад. Отакий раціональний вираз. <clears throat> Тобто комбінація прийомів тобі допомагає ось чисельник розкласти на множники. Ну, як бачимо, у нас потім в чисельнику і знаменнику однаковий множник, він скоротиться. Тобто це допомагає працювати із виразами. Ну, як бачимо тут і тут.
Ну, вираз так.
<clears throat> Скоротили все, і в тебе отрималося із такого, отрималося ось таке. Тобто воно допомагає бачити а, більш вираз, ну не те щоб складніший, а, скажімо так, незручний для роботи за рахунок того, що у нього є знаменник, переводити, як бачиш, в ось такий більш простіший вираз.
Так.
Ну, окрім цього, якщо ти працюєш, наприклад, там, з функціями, і тобі треба мультиплікацію функцій відобразити. Ну, наприклад, якщо у тебе нехай а, це як функція відображається, тобто y дорівнює ось цьому.
Ну і ти хочеш побудувати таку функцію за допомогою мультиплікації простіших функцій. Ну і, звісно, у тебе ось ці множники є простішими частинами більш складнішої функції. Ну, як це робиться, це вже матеріал старших класів, але це частина відповіді на твоє питання. Якщо говорити чисто про реальне життя, то, звісно, там, не знаю, стоячи в черзі за своїм замовленням, наприклад, у Макдональдсі, ти, тобі не знадобиться робити.
А от Ні, а от, наприклад, в якійсь там інженерії для чого?
А, ну, звісно, в геометрії використовується щойно. Я тобі навів приклад, наприклад, для побудови функцій, а функції ж відображають геометричні, ну, об'єкти, фігури. А з іншої сторони, для різного роду роботи з формулами в фізиці, наприклад. От. Або, наприклад, якщо тобі треба зробити якесь графічне відображення в дизайні, і в тебе це відображення якось залежить від якихось ось таких показників, ну а ці показники можуть...
Ну, тільки я не розумію, де воно в графіці. М, Ну, от дизайн, наприклад, я захочу там красивий смайлик зробити, або там заставку.
Ні, просто для красивого смайлика тобі це не треба.
Ні, або заставку там, дизайн якусь там красивий.
Ні, якщо ти, дивися, якщо ти робиш, наприклад, відображення графіки через, наприклад, мову програмування R, це така мова програмування для, для статистичної обробки, ось так вона називається, мова програмування R.
Мгм.
Або, наприклад, в тому ж самому Python.
Та я в Python щось такого чогось страшного не бачив.
Ну, можливо, із-за того, що ти просто з цим не стикався для обробки якоїсь інформації. От. Тим не менше, для реального життя застосування зараз, да, от в таких прикладах, таких прийомів, з, скажімо так, життєвої сторони, зі сторони ідейної, тобі допомагає зрозуміти, що щось таке складне, да, це ж у нас, ну як складне, ну у тебе набір тут якихось множників, набір тут якихось множників.
Мгм.
І представимо, що це якась задача, ну просто життєва якась задача.
Так.
І е, розуміння і навички е, застосування ось таких методів тобі з правої сторони показують, що будь-яку складну задачу можна розбити на якісь підзадачі, які являються по своїй суті більш простими. Тобто, насправді, просто будь, просто будь-яка велика задача, якщо вона тебе лякає, якщо вона здається складною, недосяжною і так далі, то ось ці ідеї, які тут присутні, так, в цих методах, вони дозволяють тобі, перше, розуміти те, що яка б не була складна, чи важка, чи страшна ідея, ой, страшна задача, її можна розкласти на групу більш простих задач.
Мгм. А, поняв.
Ну і вони, звісно, тут вони тут у нас чисто в виразі знаком множення пов'язані.
Мгм.
А в реальному житті можуть бути якось інакше пов'язані. Ну, наприклад, переїзд на нову квартиру, зав'язаний на твоєму фінансовому статку, ну, тобто на тому, скільки в тебе є грошей.
Так.
А скільки в тебе є грошей, залежить від того, як добре ти заробляєш, як добре тобі платять на роботі, або самостійно, може, ти якось там на фрілансі заробляєш, чи щось типу того. А це в свою...
Та ні, фріланс це така тема, що ти там, наверное.
Ну, а це в свою чергу, зачекай, зачекай, а це в свою чергу залежить від того, які в тебе навички. А навички залежать від того, яке у тебе відношення, в принципі, до життя. Що ти вважаєш правильним, неправильним, що ти вважаєш класно робити. Ну, наприклад, дизайн ти вважаєш класно робити <clears throat> і тому подібне.
Та як, якщо чесно, я поки що, я ще в такому віці, що я, ну так, мені ще головне навчатися, а потім вже побачимо.
Да, ну я ж неоднократно, я ж неоднократно з приводу, в частності, наших занять тобі говорив, що нам головне це осягнути ідеї, які, які використовуються, так?
Що буде клас?
Тобто чому саме так? От чому ми таку задачу саме таким чином рішаємо, тому що, ми, як бачимо, це найефективніший спосіб. Ну а по-друге, це освоїти техніки. Тобто саме ось, самі ось такі перетворення – це техніки, так? Тобто технічно ми це реалізовуємо. А ідеї, які в цьому закладені, ось, будь ласка, ми їх з тобою записали. Вони оформлені у вигляді методів, які перед цим розглядали. Ну добре, давай подивимося далі. <clears throat> У нас є ось такий вираз. Мінус п'ять ікс в квадраті плюс тридцять ікс ігрек мінус сорок п'ять ігрек в квадраті.
Так.
Знову також якось треба розкласти на множники. Які ідеї? Що тут можна?
Розкласти на множники, тоді дивіться. У нас є ікси і число п'ять, тому я думаю, що треба число п'ять і х.
Число п'ять і х що зробить?
Ой, ні, просто число п'ять. Тому що у нас є y і x.
Ну, ти кажеш число п'ять, я зрозумів.
Просто.
А що з ним зробити, з цим числом п'ять? І ще раз, будь ласка.
Ну, так перед дужками число п'ять. Поставити перед дужками.
Ти маєш на увазі винести спільний множник за дужки.
Так, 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 так.
Я при цьому пропоную взяти не п'ятірку, а при цьому мінус п'ятірку. Чому? Бо якщо ти візьмеш просто п'ятірку, в тебе мінус ось тут залишається, а тут далі йде плюс і ще далі йде мінус, це не формула скороченого множення.
Ну, давайте.
У формулі скороченого множення <clears throat> у тебе після два а б, після подвоєного добутку, тут обов'язково йде плюс, а тут у тебе, бачиш, мінус.
Добре.
І може бути для квадрату різниці мінус, а для квадрату суми це буде плюс. Тому нам треба зробити так, щоб у нас ось тут було мінус, а ось тут було плюс. А у нас тим більше, що попереду, якщо ми п'ятірку винесемо, залишиться мінус біля х квадраті. Тобто, щоб цього уникнути, ми візьмемо мінус п'ятірку, винесемо за дужки.
Угу.
Мінус п'ять помножити. Ну і далі тут залишається х в квадраті. І тепер дивися, що цікаво. Коли ми тридцять поділимо на п'ять, у нас, звісно ж, залишиться шість ікс ігрек. Але знак ось тут який буде, дивися, у нас тут стояв плюс, і оскільки ми мінус п'ять винесли за дужки, то щоб мінус п'ять помножити на шість ікс ігрек дало в результаті плюс тридцять ікс ігрек.
То мінус буде.
Правильно, треба, щоб тут був мінус, бо при множенні мінус на мінус у нас в результаті буде плюс. До речі, цікава тема, чому саме так воно працює, я недавно з учнем шостого класу розбирав, якщо тобі цікаво, там на каналі на YouTube глянеш у нас.
Мгм.
Ну і таким самим чином мінус п'ять помножити на щось, щоб було мінус сорок п'ять. сорок п'ять ділимо на п'ять, отримуємо дев'ять. <clears throat> І щоб було мінус сорок п'ять, треба, щоб було плюс дев'ять y в квадраті. Бо мінус п'ять помножити на плюс дев'ять y в квадраті дасть мінус сорок п'ять y в квадраті. От і все. Ну а всередині, як бачиш, ось тут, це у нас формула скороченого множення, квадрат різниці, яка називається. Ось тут він записується як а мінус b до квадрату. Ось вона, оця частина. Отже, виходить мінус п'ятірка поза дужками, помножити. А всередині у нас буде х. Як думаєш далі? Плюс, мінус що?
А, ос- Тут буде далі у нас мінус.
Тут правильно мінус, мінус що? Дивимося на ось цю частину.
Мінус дев'ять y квадрат.
Не зовсім. У тебе y в квадраті і так є, а оцю дев'ятку треба перетворити у щось, що було в квадраті.
Ой, дев'ять. три в квадраті y.
Правильно, тобто це буде три ігрек в дужках і поза дужками квадрат. Тобто у нас в якості b виступає три ігрек. Отже, буде мінус три ігрек і до квадрату. От і все.
Угу.
А, давай додому тобі залишимо розібрати ось цю, ось цей і ось цей приклад. Розглянемо другі приклади. Тут треба подати у вигляді добутку многочленів. Значить, перший приклад дивимося. У нас, е, значить, який многочлен? Х в шістнадцятій степені мінус одиниця. Як думаєш, які тут є варіанти перетворити даний многочлен на множники?
Е, На множники, е, ну тут за спільного множника. Думаю, що можна, в при... Хоча в спільний.
Виносити немає що, правильно?
Так, тоді, я думаю, мо- можна якось.
Немає що.
А до десятих ми можемо один якось там, щоб в квадраті?
Ну дивися, треба для початку подивитися на шаблонізацію, тобто на що воно схоже.
А,
Мені воно, власне, схоже або на формулу а в квадраті мінус b в квадраті, або на формулу а в кубі мінус b в кубі. Ну чому саме так? Тому що я бачу, щось у мене ось перший одночлен.
він знаходиться в якійсь степені, мінус другий одночлен, але ж тут стоїть одиниця, я бачу, що одиницю можна поставити в будь-яку степінь, в принципі, вона від того ніяк не зміниться. І за того, якби по шаблону, воно мені схоже щось на таке. То може якось спробуємо з тобою х в шістнадцятій степені подати якось так, щоб у нас було а, ну ось тут всередині х в якійсь степені, і далі піднесене до квадрату.
Можна.
Ну, наприклад, тобто х в шістнадцятій це х в чому такому, в якій степені, і далі піднесене до квадрату. Я таким чином скажу, що моє а це те, що знаходиться всередині.
Х восьмому до квадраті.
Правильно. Тобто х в шістнадцятій можна подати як х у восьмій степені і піднесене до квадрату, і далі мінус одиницю, зразу одиницю зроблю в квадраті. І далі за ось цією формулою, давай пригадаємо, як вона розкладається. А в квадраті мінус b в квадраті, це буде а мінус b помножити на що?
Плюс Б на А плюс Б.
На а плюс b, правильно. Ну, от тепер у мене в якості а виступає х у восьмій степені. Тобто х у восьмій степені мінус одиниця помножити на х у восьмій степені плюс одиниця. Плюс одиниця. От і все. Подивимося на наступний приклад. Ось цей тобі буде додому, другий.
Без проблем, як то кажуть.
І так, перше. Знову у нас є якийсь многочлен m в квадраті мінус шістнадцять ен в квадраті плюс два ем мінус вісім ен. І так, давай проаналізуємо, скажи, можливо, у тебе зразу якісь є ідеї, що тут робити.
А тут саме я думаю, що можна винести спільний множник за дужки.
Який саме і звідки?
А ні, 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 не можемо винести.
Ні-ні-ні-ні-ні. Який саме, як думаєш? Якщо винести за дужки, чи, можливо, щось інше. Дивися. У нас,
Я думаю, щось інше, ну, формули у нас немає поки що, тому ми можемо агрупуванням метода.
м- можливо, дивися, от я якраз за групування тобі й хотів сказати. Нам ось цей многочлен для початку потрібно якось розбити на групи. Ну, власне кажучи, метод групування, що ти й кажеш, так? Але потрібно, ну, трішки погратися в тому плані, що спробувати різні варіанти групування. Ну, наприклад, можна спробувати ось m в квадраті і шістнадцять ен в квадраті погрупувати. Ось так. І тут ось так. Чому? Я, по-перше, бачу, що тут у мене m, е, перший одночлен, і тут n, m в квадраті, точніше, і тут n в квадраті другий одночлен. Між ними стоїть різниця. І тут так само між ними стоїть різниця.
Можливо, ну і в цих дужках перших, якщо так зробити групування, я бачу, що тут у мене формула скороченого множення. Єдине, що шістнадцять ен в квадраті треба записати як чотири ен і тепер до квадрату, бо чотири в квадраті дасть якраз шістнадцять.
Так.
А в цьому випадку я бачу, що тут двійка і тут вісім, однаковий множник двійка, можна спробувати винести за дужки. Отже, перші дужки m в квадраті мінус. Я не знаю, чи правильно я погрупував, ну, в тому плані, що я буду зараз дивитися, чи це дозволить мені далі щось, можливо, спільне виносить. Якщо ні, повернуся назад і якось перегрупую.
Та можемо вже повернутися назад, в принципі.
Тобто,
Нам вже це, як сказати, ніяк на ноги не давить.
дивися, і я вже бачу, що у мене тут m в квадраті мінус чотири ен до квадрату, а тут m мінус чотири ен. Вони досить схожі між собою, правильно?
Так.
Я спробую тепер ось цю формулу скороченого множення тут застосувати. Дорівнює. Значить, це у мене а в квадраті мінус b в квадраті, різниця, квадра... різниця квадратів. Вона розписується як m мінус чотири ен, а мінус b помножити на а плюс b, m плюс чотири ен. І тепер плюс ось ця частина два помножити на m мінус чотири ен. І тепер дивися, ми ж помічаємо з тобою однакові множники. Ось однаковий множник і ось однаковий множник.
Так.
Так, його ж можна за дужки винести.
Так.
Беру m мінус чотири ен, виношу за дужки. M мінус чотири ен виношу за дужки. І тепер з першого ось цього добутку у мене залишається m плюс чотири ен. Поставлю тут квадратні дужки для того, щоб було видніше. З цього добутку m плюс чотири ен залишається, да? А тут у мене з цього, а, з цього добутку залишається двійка, тобто плюс два.
Так.
От і все. Я розклав на множники. У мене перший множник у вигляді дужок представлений, другий множник у вигляді дужок представлений. От розкладання і завершилося. Тобто, дивися, тут в попередньому у нас в схемі було винесення спільного множника за дужки плюс формула різниця квадратів. Тут ми не записали схема. Тут схема. А, перше. Представлення, представлення степеня. Представлення. Ну, а, мається на увазі одночлена, да, в степені. Представлення степеня.
Так.
Степеня як а в квадраті чи а в кубі. Ну і далі це різниця або сума. Ну, в нашому випадку це була. От давай тут тоді не будемо вказувати а в кубі, бо конкретно до нашого випадку а в квадраті. І так, тут у нас була далі формула різниця квадратів.
А в цьому випадку у нас схема складається також із двох пунктів. Перший пункт – це метод групування. Погрупували метод групування. Далі, після того, як погрупували в других дужках, ми винесли, винесли спільний множник за дужки. Друге – це винесення множника. Далі, тут ми застосували формулу різниця квадратів. Третя формула різниця квадратів. І останнє, після того, як ми це зробили, ми ще раз винесли за дужки. Знову застосували метод четверте, винесення за дужки. Спільного множника за дужки. От і все. Тобто, як бачимо, для таких ситуацій комбінація методів достатньо круто нам допомагає розкладати такого типу многочлени на множники. Друге тобі також буде додому.
Так. Без проблем.
От і все. Давай коротенько підведемо підсумок. Сьогодні ми побачили з тобою, наскільки ефективним може бути використання не одного якогось конкретного методу для розкладання многочлена на множники, а використання комбінацій таких методів.
Так.
От і все.